Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні – компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Китайська компанія G A C показала концепт позашляхового мінівену під назвою Van Life. Як бачите, відразу треба звернути увагу на кузов капсулу, світодіодну оптику на всю ширину авто та нестандартну віконну лінію. Панорамний дах забезпечує достатню кількість світла, тому немає потреби у бокових вікнах. Ну а потужні колеса та великий дорожній просвіт просто must-have для такого концепту. У G A C стверджують, що автопілот у цьому авто можна буде використовувати у будь-якій точці світу. І все тому, що система використовує для навігації розташування зірок на небі. Як це працює вдень, поки не розповіли. У салоні є лише два крісла. Решта простору призначена для перевезення багажу та обладнання. Також у ньому можна просто зробити спальну зону. Так як це справжній концепт, то, звичайно, технічних характеристик модель не має. Чи стане ця розробка серійною і, відповідно, буде виходити з конвеєра, також невідомо. Але в G A C стверджують, що частину продемонстрованих рішень вже точно будуть використовувати у майбутніх електрокарах. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto крапка com крапка ua. Нещодавно ми дізналися нові подробиці щодо моделі ю вісім від молодої компанії YangWang. Нагадаємо, що вона з'явилася на ринку на початку цього року та повністю заснована найдорожчим та найуспішнішим виробником авто в Китаї компанією B Y D. Електричний позашляховик вироблятимуть в Шеньчжені, там розташований один із заводів материнського бренду. Вже почалися попередні продажі ю вісім, поки майбутні власники можуть вибрати одну з двох версій – Premium Edition або Off-Road Master Edition. Також на відео поки що демонструється модифікація ю вісім E R E V. Це електромобіль з Д В С-генератором. Батарейна версія з'явиться на тестах пізніше і, скоріше за все, пізніше буде запущена у виробництво. Модифікація E R E V отримала акумуляторну батарею L F P Blade ємністю сорок дев'ять кіловат годин. Вона забезпечить пробіг сто вісімдесят кілометрів згідно з циклом підрахунку C L T C. Цей акумулятор можна зарядити з тридцяти до вісімдесяти відсотків за п'ять хвилин. Наповнювати батарею енергією можна не тільки від електромережі, а й від роботи двохлітрового Д Ф З.
Він працює лише у режимі генератора. Повний бак, а це сімдесят п'ять літрів, і заряджена батарея гарантують для U вісім запас ходу тисячу кілометрів. Крім того, великий електричний позашляховик отримав три лідари, чотирнадцять ультразвукових радарів та шістнадцять камер. Всі вони працюватимуть на безпеку руху як по асфальту, так і на бездоріжжі. Враховуючи варіанти використання U вісім, інженери подумали і про супутниковий зв'язок. Вбудований у кузов термінал працюватиме у найвіддаленіших місцях, наприклад, у горах чи пустелях. Як фішка, модель може мати спеціальну док-станцію для дронів. Є деталі і про підвіску D S A S P. Її пневматична система дозволяє U вісім додатково збільшувати кліренс на сто п'ятдесят міліметрів. Найближчим часом у YangWang обіцяли розповісти і про решту технічних деталей свого першого позашляховика. За нього марка вже, до речі, просить понад мільйон юанів. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.